Вправа дев'ятсот вісімнадцять. Заповни в зошиті таку таблицю. Ну що ж, давайте подивимося на нашу таблицю. Я її переніс на дошку. Бачимо, що тут у нас є два рядочки. Один рядочок – це число А, а інший рядочок – це протилежне число буде мінус А. Отже, якщо у нас А дорівнює мінус дев'ять, то протилежне йому число це буде, з протилежним знаком число буде плюс дев'ять, або ми записуємо просто дев'ять. Є? Отже, наступне завдання. Нам відомо, що чому дорівнює А, якщо мінус А у нас від'ємне протилежне йому число це чотири, то тоді А у нас дорівнює мінус чотири. Тобто протилежне число до мінус чотири якраз і дорівнює чотири. Якщо А дорівнює сім цілих дві десятих, то протилежне йому число буде мінус сім цілих дві десятих. Далі, чому дорівнює число, якщо протилежне йому число мінус дві цілих дев'ять десятих, це буде просто дві цілих дев'ять десятих. Тоді протилежне число буде дорівнювати мінус дві цілих дев'ять десятих. Чому дорівнює протилежне число до мінус три цілих одна сьома? Це буде просто три цілих одна сьома. Поміняли знак. Ну що ж, чому дорівнює число А, якщо мінус А у нас п'ятнадцять цілих одна третя, то виходить, що А у нас дорівнює мінус п'ятнадцять цілих одна третя. Є. Далі, якщо число А у нас дорівнює мінус <clears throat> чотири цілих дві десятих, то протилежне число у нас буде просто чотири цілих дві десятих. Є. Ну і останнє. Чому дорівнює число А, якщо протилежне йому число дорівнює сім цілих вісім десятих? Записуємо, що це буде мінус сім цілих вісім десятих. Так, тому що протилежне число дорівнює до мінус сім цілих вісім десятих буде сім цілих вісім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.